Друзі, всім привіт! Будемо далі тестувати нашого некроманта. Так, спочатку ввімкнемо якесь зілля, щоб було видно час. Десь півгодини у нас це все, думаю, займе. Так, давайте повернемо наш прекрасний шолом. Те, що нам дає бонус до вдалих ударів. Так, броні в нас вистачає. Що хотілося б зробити? Повертаємо також руни, які ми тут використовували, руни Ігні і Тул, якщо не помиляюся. Якщо цікавить збірка, в попередньому ролику про некроманта ми дуже швидко її там, ну, скажімо так, показали. Сильно не розповідали про всі ці е, вміння. Так, пропустив руну Тул. Де в нас руна Тул? Чому я її не бачу? Тул, тул, тул. Де наш тул? Можливо, її просто-напросто тут немає. Ну, давайте дістанемо з цього шолому прекрасного е, нашу руну Тул. Е, так, втрачаємо тепер е, до нашої стійкості. Давайте дістанемо також ось ці прекрасні камені, е, щоб у нас був плюсик до чого? До нашого бар'єру. Тому що якщо ми пролистаємо сюди донизу, бачимо, де в нас тут бар'єр тридцять шість відсотків. Зробимо так, щоб він був сорок вісім відсотків. До цього моменту в нас був бар'єр двадцять чотири відсотки. Так, і що хотілося перевірити? Хотілося взяти ось ці прекрасні рукавиці, де вони в нас тут, які будуть отримувати бонус типу від нашої коси дворучної, ось цієї. Тому що тут прикольний є бонус, який дозволяє нам вміння темряви використовувати як вміння для додаткового урону двісті відсотків і для контролю. В нашому випадку це навіть двісті сорок відсотків. Але не хотілося б втрачати ось цей прекрасний бонус, що наші скелети воїни і скелети маги будуть тепер ну, на двієчку більші. Давайте спробуємо цей бонус на армію мертвих прибрати. Спробуємо тут цих скелетів магів взяти. Так, можемо ми? Не можемо. Значить, на амулеті візьмемо. А тоді міньйони візьмемо на кільці. Давайте міньйони. Ось так, візьмемо на кільці. Міньйони, міньйони. Будуть наносити на шістдесят відсотків замість дев'яноста. Ну, нічого страшного. А на нашому амулеті тоді візьмемо на скелетів.
Щоб не втрачати цей бонус. Так, де наші скелети прекрасні? От двічка буде трічка. Чудово. Щоб більше викликати скелетів. Тепер не вистачає в нас до броні, але це нічого страшного, тому що в нас на рукавицях було до броні. Тепер у нас немає. Ну, зараз десь візьмемо з вами броню, то нічого страшного. Так, дивимося, що в нас тепер вистачає до супротивів. Можливо, потрібно якісь супротиви дістати. Давайте спробуємо ось так. Дістаємо цей камінець. Так, і не буде вистачати до супротивів. Ну, тоді купимо з вами просто зілля на додаткову броню та і все. Щоб не займатися дурницею. Та давайте нам п'ять навіть вистачить, нам не потрібно їх супер багато, нам лише затестувати трошечки нашого некроманта. Так, і давайте на темряву трошечки змінимо, щоб були в нас бонуси тут на рукавицях. Тобто хочеться взяти якийсь додатковий бонус на те, щоб заморожувати ворогів. І хочеться взяти додатковий бонус, те, що в нас все ж таки підвищує нам урон від наших е, вмінь темряви. Ну, нехай на шестірку буде нормально. Впіймали на шість, тобто за рахунок ось цієї прекрасної пасивки в нас тепер вміння, де воно тут у нас? Е, за кожну, за кожне вміння темряви ми наносимо більше урону. Звучить прекрасно, як на мене. Давайте спробуємо. Прибираємо ось цю прекрасну нашу ультимативну здатність, беремо на темряву і спробуємо ще так з вами. Збережемо цю варіацію. Тобто, що ми змінили? Ми прибрали з вами один аспект, те, що в нас давав плюсик до армії мертвих, змінили наш ультимейт, вернули шолом, поставили камені на захист замість каменів на урон. Заради того, щоб взяти ось ці рукавиці, щоб наші вміння темряви тепер заморожували ворогів, і ми наносили їм на двісті сорок відсотків більше урону. От побачимо, чи це буде зараз працювати. Так, і немає в нас скелетів. Хто, до речі, не знав, щоб викликати заново цих скелетів, ми можемо одягти заново ті речі. От дивіться, зараз у нас вісім. Беремо, одягаємо цю штуку, що ми зберегли, і в нас їх максимальна кількість, тобто чотирнадцять. Ну і біжимо тестувати нашого некроманта. Так, сімдесят п'ятий ми десь проходили за п'ять хвилин, нам головне проходити його зараз не гірше.
Тобто хоча б е, таким же самим чином. В ідеалі, звичайно, швидше, тому що в нас малося б додатися до урону. Е, звичайно, не двісті з чимось відсотків, тому що ми втратили за рахунок е, нашого аспекту десь сто і втратили з амулету десь сорок, е, тому що на кільці цей аспект має шістдесят, е, виходить, втратили сто сорок, але набрали двісті сорок. Чисто в теорії ми мали набрати сто відсотків до урону. Знову ж таки, в теорії. Зараз подивимося, як це буде працювати в нас на практиці. Тому що в теорії воно все класно, але на практиці це все потрібно тестувати. От чесно, з цими новими нововведеннями в грі, з цими предметами, я навіть не знаю, як гравці будуть тестувати ці всі збірки, тому що варіації, як зробити взагалі свою збірку більш е, потужною, як на мене, дуже багато. Тобто за рахунок того, що ми тепер можемо використовувати ці аспекти на наших речах, в нас дуже багато просто-напросто варіативностей, як можна зібрати взагалі свою збірку. Так, дивимося, що ми не ввімкнули з вами зілля на броню. Вмикаємо зілля, тисяча сто броні. Чудово. Е, тобто, але персонаж, як ми бачимо, з цими чудовими каменями в нас і так вийшов стійкий, в принципі. Е, мені от цікаво, як взагалі будуть розробники це все балансувати, тому що зараз абсолютно от незрозуміло, як наші персонажі будуть грати, тому що з цими нововведеннями взагалі е, ну, якась е, незрозуміла ситуація буде з речами. Я не уявляю, що там гравці зможуть понапридумувати з цими взагалі новими аспектами. Наша ціль не шукати супер там потужну збірку, зрозуміло, що гравці її знайдуть. Наша ціль просто перевірити персонажів, як вони будуть грати, як вони себе взагалі будуть почувати, чи будуть вони іграбельними. Тобто ми обов'язково зберемо всі ці збірки, ну не всі, якусь частину з них, якась частина з них зміниться. Ми якісь збірки, ті, що будуть найсильніші, зберемо, коли сезон у нас буде доступним. Зараз наша ціль протестувати просто, як вони взагалі працюють, ці сили, побачити, чи е, наш персонаж взагалі буде іграбельним е, в десятому сезоні. Ну, з некромантом, мабуть, найкраща ситуація, тому що некромант до цього моменту був хорошим класом для того, щоб проходити якісь івенти, і він себе абсолютно чудово почував е, і так в усіх івентах і до цього моменту. Знову ж таки, цікаво було б протестувати його через базові навички, але мені здається, що багато гравців ринуться тестувати саме нову філактерію, а те, що роблять всі, ну, звичайно, це супер цікаво. Мені здається, що потестуємо хоча б некроманта на міньйонах, тому що через базові навички, я думаю, що дуже багато гравців просто-напросто будуть тестувати одне й те ж саме. Ну, який в цьому інтерес, нам цікаво, чи некромант буде грати на чомусь іще. Ну і, в принципі, бачимо, що на міньйонах він також грати буде. По часу начебто все непогано. І нам, в принципі, не обов'язково навіть використовувати, друзі, цю пасивку, тому що, по суті, по суті, урон від темної магії ми наносимо і від нашого основного вміння. Тобто нам вона не так супер і важлива по факту. Так, ну чотири хвилини, навіть на хвилину скоріше ми пройшли з вами цей портал. Я б навіть іще дещо б змінив в цій збірці. Дуже швидко проходиться бос. Це прекрасно, як на мене. Е, я б дещо навіть, друзі, змінив, тому що мені здається, що ми можемо йти ще краще. Ну, не сказав би, що це супер велика різниця, п'ять хвилин і чотири хвилини. Так, давайте спробуємо. Ми вдалими ударами б'ємо дуже часто. Давайте спробуємо взяти з вами що? Так, це все хаотичні, хаотичні. Давайте спробуємо не відновлювати наш ультимейт скоріше, а візьмемо ось цю додаткову силу, щоб наші хаотичні вибухи наносили ще на сто відсотків більше урону. От це цікаво. Та й давайте вісімдесятий рівень ввімкнемо, але перед цим... Слухайте, ну я б не сказав, що ця сила нам дуже сильно допомагає е, проходити цей портал. Можливо, ми залишали якісь інші рукавиці з вами. Кістяний шторм. Ну, він там нам тут ніяк не допоможе. Давайте, мабуть, мабуть. Давайте, мабуть, залишимо поки що так. Давайте вісімдесятий рівень спробуємо пройти.
Ну, цю силу також залишимо, нехай буде так. Давайте глянемо ще з вами вісімдесятий рівень ями. Я думаю, що в будь-якому випадку ми зможемо придумати щось на некроманті, тому що, по суті, ну, багато гравців будуть грати за цей клас, тому що він більш-менш зрозумілий. Тобто, якщо обирати між всіма взагалі класами і збірками, то в некроманта найліпша ситуація була в усіх сезонах саме в тому, що в нього була завжди варіативність, чим грати. І в нього завжди була нормальна ситуація з його навичками, як основними, так і ультимейтами. Тобто некромант сам по собі дуже збалансований клас і дуже зручно ним, в принципі, грати. І я вважаю, що сто відсотків на некроманті гравці знайдуть, ну, якусь збірку, яка е, буде наносити значний урон. І от бачимо навіть, що нам та сила не особливо і потрібна, що відновлювала нам наш ультимейт. Можливо, в якійсь іншій варіації збірок вона буде працювати ліпше, в цій варіації нам вона не критична. Тобто ми можемо взяти силу на додатковий урон, щоб ось ці вибухи, які ви бачите на екрані, щоб вони наносили іще на сто відсотків більше урону. Тобто так вони наносять три тисячі, а так, я розумію, вони будуть наносити шість тисяч. Тому що начебто б'ють вони непогано, от мені здається, що можливо є сенс використовувати саме цю силу, а не ту, що ми використовували до цього. Ну, можна було б навіть вмикати якийсь вищий рівень порталу. Хоча мені здається, що і цей ми непогано проходимо. Тобто, якщо ми вісімдесятий рівень проходимо за такий час, то, мабуть, зможемо закрити цим некромантом і сотий рівень. Просто не дуже сильно хочеться витрачати на це час. Якщо ми проходимо десь за три хвилини вісімдесят п'ятий, то сотий рівень ми пройдемо спокійно за якийсь час, там за десять хвилин, можливо за дев'ять, можливо за шість, дивлячись, як ми зберемо з вами нашого персонажа. Нас влаштовує те, що наш персонаж, в принципі, працює. Тобто обрали на нього сили, ті, які нам допомагають наносити більшу кількість урону. Я все ж таки притримуюсь тієї думки, що якщо б я обирав би грати за некроманта, я б, мабуть, все ж таки грав би через міньйонів. Тому що грати через базові вміння з новою філактерією, ту, що ми носимо в правій руці, це, звичайно, все класно, але міньйони все одно це Більш мені нагадує некроманта, ніж грати ним через базові вміння. Ну, не знаю, це моя особиста думка. Якщо збірка через базові навички буде суперпотужною і, можливо, не знаю, там найкращою в сезоні, то ми її, звичайно, обов'язково розглянемо, але поки що щось великого бажання тестувати її немає. Але подивимось, не знаю. Не буду нічого загадувати наперед. Мене більше цікавили міньйони, тому що міньйони дуже класно нам підходять для того, щоб грати на хардкорі. Вони дуже класно е, грають на всіх босах, тому що вони цих босів просто-напросто, ну, е, е, танкують, скажімо так. Тобто в нас немає ніяких проблем зі стійкістю, тому що ми можемо е, посилати наших скелетів, е, щоб вони е, ну, повністю займали всю мапу і ніякі абсолютно атаки боса не могли до нас дістати просто-напросто. Ми можемо стояти десь максимально далеко від монстрів, спокійно їх бити з далекої відстані, і немає в нас ніяких проблем для того, щоб не втратити свого персонажа. Я вважаю, що це абсолютно чудово. Ця збірка мені завжди подобалася, і стовідсотково ми зможемо грати нею в десятому сезоні. Тим більше мені здається, що якщо без таких чудових бонусів вона проходила у нас і сотий рівень в дев'ятому сезоні, то в десятому сезоні з новими силами вона буде почувати себе ще ліпше, ще краще, тому що як мінімум ультимейт, те, що, те, що нас е, дуже сильно посилював, він буде прекрасно грати з новою унікальною силою некроманта, та що робить е, всі наші ультимативні навички, по суті, основними вміннями. Це, я вважаю, взагалі прекрасно. Е, можна буде це якось обіграти. Слухайте, ну мене влаштовує некромант. За некроманта я взагалі не переживаю в наступному сезоні. Ну, можливо, коли ви дивитеся цей ролик, то сезон уже вийшов, не знаю. Мені здається, що він буде в будь-якому випадку грати, тому що тестували вже гравці його і на хвилі темряви, тестували вже і на базових навичках. Мені подобається це все, як воно виглядає. І от ми бачимо, що на міньйонах він також спокійнесенько собі грає, тобто в нього немає абсолютно ніяких проблем ні зі стійкістю, ні з уроном. Це чудово. Ну, я думаю, є ліпші гравці також, які ліпше грають за некроманта, ті, що беруть все-таки камені на урон, а не на стійкість. Я беру собі на стійкість, тому що мені максимально незручно грати з каменями на урон. Вони мене трошечки не влаштовують.
Слухайте, грається він чудово. Як на мене, прекрасно. Ну, давайте, час у нас ще є, одинадцять хвилин. Давайте спробуємо якийсь іще вищий рівень. Подивимося, як він себе там ще буде почувати. Ну, бачимо, що абсолютно точно непогано. А що ми втрачаємо ще від цієї сили? Ми наносимо ще додатковий урон від наших вибухів. А те ж саме, по суті. Але тут ще додатковий урон сто відсотків. Слухайте, навіть не знаю, що краще. Ультимейт в нас і так відновлюється досить швидко. Ну давайте спробуємо в такій комбінації. Я би тільки рукавиці на щось замінив. Не знаю, а що от може бути корисного в некроманта з предметів взагалі? Так. Е, нам потрібні, нам потрібні. Gloves — це якраз руки. Так. Що може бути цікавого взагалі е, на перчатках з наших аспектів? А то це мене цікавить. Що ми можемо таке цікавенне взяти? Зменшувати ультимейт. Це не цікаво. Так. Коли ми будемо станити... А, це типу шолом боговбивці. Ну, слухайте, ну звучить непогано, але все одно менше, ніж ось ці відсотки прекрасні. Ресурс повертається. Це кільце в нас. Це дурниця, це дурниця. О, от кільце типу на міньйонів, от оце цікаво. Типу, зможемо використовувати е, кільце як силу. Так, ну, мар... е, меч не потрібен, ні, це точно ні, базові ні. Е, вибух трупів ні. Ну, це дурниця. У нас е, це вміння не наносить урону, воно виключно допоміжне. Нічого цікавого немає. Хіба що ці рукавиці чудові ми можемо взяти по типу, щоб е, наносити урон також від е, наших скелетів магів більший. Давайте спробуємо ось ці рукавиці використовувати.
Бажано так, щоб впало на скелетів хоча б рідкісне загартування, тому що, ну, не хочу займатися цією дурницею, викручувати ці всі предмети на максимум, звичайно, можна. Звичайно, очевидно, що можна це робити, намагатися зібрати е, ідеального, скажімо так, персонажа, але, але легендарний афікс на швидкість атаки ми з вами викрутили. Основний бонус і цей. Ну, давайте ось так ще спробуємо, подивимося. Гірше чи ліпше буде. Давайте вісімдесят п'ятий. дев'яностий ми з вами не ввімкнемо, бо не проходили ще вісімдесят п'ятий. Е, мені здається, що якщо погратися, можна буде знайти щось цікаве, веселе. Так, тепер ми ворогів не будемо заморожувати, а все одно будемо, тому що в нас є руна тул. Е, подивимося, чи буде краще, чи буде гірше з цими рукавицями. Е, тепер ми використовуємо рукавиці з аспектом те, що в нас знаходиться на кільці нашому. Тобто, ну, варіацій збірок, мені здається, ну просто буде, ну, безмежна кількість, тому що е, можна все, що завгодно, я думаю, придумати на е, нашому персонажі, щоб він е, максимально е, себе чудово почував в ямі і щоб сто відсотків пройшов е, сотий рівень порталу. Слухайте, мабуть, ці рукавиці дуже чудово підходять для цієї збірки. Тобто ми можемо собі взяти аспект те, що в нас мається бути на кільці, на своїх рукавицях, і буде все у нас прекрасно. Якщо ще погратися там з речами, то я думаю, можна взяти ще якийсь ліпший аспект. Ну, слухайте, тут навіть по часу бачу, що дуже гарно ми йдемо. Тобто, якщо ми вісімдесят п'ятий пройдемо десь за три хвилини, то сотий рівень порталу, ну це сто відсотків пройде цей персонаж. Е, можливо, не за п'ять, можливо, не за шість хвилин, можливо, навіть не за десять, але пройде сто відсотків. Тому що якщо вісімдесят п'ятий рівень проходиться так швидко, то із сотим рівнем не має бути ніяких проблем. За некроманта я точно сто відсотків тепер спокійний, тому що моя улюблена збірка буде грати на ньому. Це сто відсотків. Збірка через міньйонів наших. Я вважаю, що це супер чудово.
Так, ну перевіримо з вами некроманта і візьмемося ще за якісь збірки. Не знаю, цікаво просто подивитися, чи грають, як взагалі грають інші класи, чи з'явилося на них щось нове і цікаве, от і все. Можна, звичайно, шукати на одному персонажі там найліпші збірки. Ну, навіщо це робити? По-перше, це все може змінитися. По-друге, ми це будемо робити вже на відкритті сезону, тому що допоки будеш перевіряти і збирати одного персонажа, то вже, мабуть, і день закінчиться, якщо всі збірки на ньому перебирати. Було б трошечки більше часу, було б чудово, щоб це все робити. Ну, нічого страшного, я думаю, що все одно в сезоні там точно буде вдосталь часу, зможемо знайти якусь чудову класну збірку на ньому. Зрозуміло, що не всі гравці захочуть грати через міньйонів чи захочуть грати через базові навички, побачимо. Якась збірка сто відсотків буде цікавою на цього персонажа, ми сто відсотків якусь цікаву збірку на нього зберемо, я думаю. Прекрасно в нас себе почуває некромант. Поки що мені все подобається абсолютно. Взагалі в нього немає ніяких проблем з тим, щоб проходити цей рівень. Досить просто, немає ніякої замороченої геть механіки. Просто намагаємося триматися від монстрів на відстані більш-менш, і, і все за нас роблять в основному наші міньйони, наші скелети-маги. Я вважаю, що це супер легка збірка. Якщо вона ще буде максимально посиленою в сезоні, не знаю. Мені буде тоді все одно, наскільки там та збірка на хвилю темряви, чи ще якась інша на базові вміння буде е, по урону, е, ну, з високим уроном. Е, мене більше цікавить е, навіть зручність.
Тому що постійно, наприклад, бігати в якихось івентах і бити монстрів базовими вміннями, хіба що якщо це буде супер швидко і супер легко, і він буде переміщуватися просто як, не знаю, як чарівник, тоді можливо так. В усіх інших випадках, ну от збірка на хвилю темряви — це максимально, мабуть, незручна збірка для івентів. Так. Слухайте, ну десь шість хвилин. На вісімдесят п'ятий в нас портал пішло. Чудово, з некромантом в новому сезоні буде все чудово, сто відсотків він буде на чомусь грати. На якийсь із збірок. Друзі, якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання допомогти каналу, є посилання в описі. Якщо цікавлять якісь збірки, які грають зараз або будуть грати в десятому сезоні, ну, буду все залишати в описі. В будь-якому випадку всі цікаві збірки будемо розглядати, які у нас будуть грати або в поточному сезоні, або в наступному. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових роликах.